Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Найперше прошу Бога благословення. Благословення, щоб це місце дійсно було початком всього доброго, що чекає на кожну людину.
У пісні мрія і душа народу, і вільна воля, злет у небеса, і боротьба одвічна за свободу. У нашій пісні радість і краса. Для вас сьогодні співають квіти і грають музики.
Над Дністром, гей, співучим краю, ватра іскриста дивом палає, грають музики, славні троїсті, збудили гори, долини, місто.
Музики, тут троїсті, розсипають срібло чисте у веселі нашім краю всіх до танцю закликають.
Музики, тут троїсті, розсипають срібло чисте, скрипка, бубон і цимбали, так здається, ще не грали.
Молодці! Молодці!
Якби не ці руки, чи сходило б сонце, чи знав би ти, світе, про ще один день?
Якби не ці руки в мозолях долоні, чи чув би ти, світе, пташиних пісень?
І якби не ці руки в мастилі, у бруді, чи пахнув би хліб на святковім столі? І якби не ці руки і світло у грудях, чи були б ще весни опісля зими?
Якби оці руки здалися, втомились, чи був би ти, світе, один знає Бог. Якби не ці руки, за котрі молились, не було би мрій між відбоєм тривог.
Якби не ці руки, чи мав би ти змогу дітей обнімати, любити, рости? Якби не ці руки, чи була б дорога, якщо навіть в ямах на вільній землі?
Це воїнів руки, найкращих у світі, українських героїв, захисників. Якби не ці руки, чи зміг би ти жити? Задумайтесь, люди, подякуйте їм.
Дякуємо вам, справжні, незламні, сильні, надійні. Сини, ви повертайтеся живими.
На Україні гримають гармати, і ходить слава поміж козаків, і вирячає сина стара мати, як було здавна і спокон віків. І вирячає сина стара мати, як було здавна і спокон віків.
Хочу вручити від колективу нашого благодійного фонду, колективу Лапаївського ліцею імені Героя України Георгія Кирпи подяку за те, що ви робите для наших воїнів, за ту допомогу, яку ви надаєте їм, за те патріотичне виховання, яке ви даєте нашим дітям. Хотіла б запросити вас, Тетяна Миколаївна. Хотіла б вам вручити все від нашого фонду. Знаю, що ваша школа, ваш ліцей надає дуже велику підтримку нашим воїнам. Недавно ваші діти з вашого ліцею їздили в госпіталь до наших воїнів, хто не знає, де вони провели такий невеличкий концерт для наших воїнів, теж надихнули їх такими патріотичними піснями. І знаєте, що я найбільше би хотіла, щоб сталося незабаром? Це щоб такий солов'їний спів, який зараз лунає на цій сцені, незабаром залунав на всіх наших окупованих територіях.
Пані Катерино, дуже вам дякуємо, але кожен з нас не робить це заради подяки. Кожен з нас це вважає обов'язком. Це допомога, яку складають діти своїми виробами, своїми теплими серцями, співом. Батьки також долучаються і вчителі. Це наш обов'язок виховувати справжніх патріотів. Слава Україні!
Героям слава!
Лише у нашім Львові живе те дивне слово, яке ще не вписали в словник професори, та кожна львівська панна з колиски знає певно, що краще коліжанка їм слово не знайти. За нашу коліжанку на кави філіжанку, за нашу коліжанку до себе знову. Корови славнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється, а за нею Іванко, як барвінок в'ється.
Галю ж моя, Галю, дай води напиться, ти така хороша, дай хоч подивиться. Ти така хороша, дай хоч подивиться.
Річка гори вкрила, полонину всю залила, А в ній все сніжно біла, Ксеню пізнав. Дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і стола тонкій любові, до неї промовляв: Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, гаряче, мов жар. Ходіть, вітер, не други лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право, з матір'ю побудь на самоті.
Я, напевно, як і всі з вас, одержала неймовірне задоволення за цей час від української пісні у виконанні наших прекрасних дітей. Коли говоримо про Лапаївський ліцей, то безумовно згадуємо квіти, згадуємо і Андрія Яцьківа з Високим замком, і вдячні йому за те, що наші діти мають можливість виступати на сцені філармонії. Живемо не в простий час, але тим не менше працюємо, виховуємо. Тому побажаю вам всім здоров'я, натхнення, витримки, з вірою в Бога, в Збройні сили і швидку перемогу. Слава Україні!